Всім привіт! У нас з вами сьогодні трошечки невеличке відео з маленькими мініатюрними прикрасами. І буде ще друга частинка з прикрасами з Таїланду. Ось такі є класні, прям такі класні, класні перлинки. Тут барочна в центрі, ось ця трохи жовтіша, такий відтіночок, але то, мені здається, не критично. Сережки в цілому такі цікаві. сімсот п'ятдесят гривень вартість, досить вони, мені здаються, крупненькими, цікавими такими. До намиста буде класно, або і самостійні. Красиві такі барочні, сімсот п'ятдесят гривень, а вони такі одні. Я не знаю, чи можуть бути ще повтором, скоріш за все, навряд чи. Такі ажурні. Одна сережка п'ять з половиною грами. Із Таїланду є ось такі в позолоті. Вони вісімсот п'ятдесят, але будуть також сьогодні сімсот п'ятдесят, але ж вони легенькі, набагато легші, ніж попередні. В позолоті в лимонній один і шість вага однієї сережки. На гвіздочках, але силіконові заглушечки я вам обов'язково покладу. Десь у нас через годинку вийде друга частина відео. Ще покажу один варіант сережок, який ще може бути з перлинками. Це барочні перлини вісімсот п'ятдесят гривень з ось такими цікавими хвостиками. Всі прикраси у сріблі. Далі цікаве невеличке кольє сорок сантиметрів, маленьке, з двома ось такими листочками ажурними. Маленьке, легеньке, але модне, сімсот гривень вартість. Далі трошки маленьких каблучок. А в другій частині вже в нас будуть покрупніші. Так, вісімнадцять і сім розмір. Це такий аметрин більш до жовтого. По краям цитрини та аметисти. Розмір вісімнадцять і сім, тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять п'ять доларів вартість. Ось такий камінець, приблизно міліметрів дванадцять, навіть чотирнадцять. Топазове намисто є у довжині сорок п'ять сантиметрів, ось таке.
тисяча двісті гривень його вартість. Тут світлі, світло-голубі і такий крупненький карабінчик. Є дрібненькі за вісімсот п'ятдесят. Я думаю, що ви їх бачили, тому вже не буду на них сьогодні робити акцент. Ніжні. Далі ніжні сережки на гвіздочках. тисяча сто п'ятдесят гривень. Це поки підготовую вам кажу. Тут хризоліти та топази. Ось такі ніжні маленькі. Можна ось так. І ще я хочу сьогодні вам показати красивий набор з блакитними топазами. Сережки такі маленькі-маленькі, ніжні-ніжні. І є ще ось такі маленькі гвіздочки з топазами підвісними, чотириста п'ятдесят гривень вартість. Ось такі намистинки. Ну тут вони трохи більш насичені. Топази ж вони різних бувають відтінків. От, цей варіант не зовсім той, але і ту, і ту топази. Цей такий, як швейцарський, п'ять міліметрів. Давайте ще в цілому довжину скажу. Довжина чотири з половиною. О, і у дев'ятнадцятому розмірі каблучка у радіюванні з перлинкою. шістсот п'ятдесят гривень вартість. Також барочна перлинка така. А мені просто крутиться, бо мені воно величеньке. Тут є українська проба, покрита родієм. І хочу ж вам показати красивий комплект. У мене в розмірі вісімнадцять. Ось такий топаз красивий. Тут колір більш такий е, насичений, але дуже красиво переливається. Сам топазик десять міліметрів, повністю два з половиною, два і шість висота сережки. Англійська застібочка ось така. Вартість набору дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят доларів. Є в мене ще дві маленькі каблучки в розмірі шістнадцять і три. Вони по тисячі, але тут, бачите, ось так по два топазика. І сімнадцятий розмір. Такі квадратики.
І ще прикольна така каблучка у розмірі вісімнадцять. Тут сапфір, два рубіни і два смарагди. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, сорок сім доларів. Тут вони камінці самі крупненькі. Так, нагадую, що у нас ще сьогодні очікується друга частина відео. Буде там прикраси Таїланд і може ще трошки Індії. Хочу ще показати красивий комплект у вісімнадцятому розмірі. Це індійський гранат. Індійський — це значить виробник. Гранат темно-темно-червоний. десять міліметрів камінець, дві тисячі сто гривень, сережки і каблучка. Намисто з гранату сорок чотири сантиметри на сріблі з маленькими такими срібними шайбочками вісімсот п'ятдесят гривень. Може бути довшого розміру. Зараз це такий є варіант. Далі намисто сорок сантиметрів, це ось такий флюорит. Тут я ще думаю, що я вам покажу браслетик з адуляру. Тут на сріблі сорок сантиметрів, вісімсот гривень вартість. Зелені та фіолетові намистинки. сорок п'ять сантиметрів гірський кришталь і танзаніт сімсот п'ятдесят гривень на сріблі. І давайте подивимось браслет з крупним адуляром. Він такий біленький. В нього вартість шість тисяч гривень, але він буде за п'ять п'ятсот. Тут сорок грамів вага. Ось так виглядає на руці, просто крупненькі намистини. І намистини, камінці. Бачите, вже зовсім з намистами своїми. Тут два і два, тут дев'ятнадцять, ну, де більше, де менше. От по центру це у нас найбільша намистинка. Каблучка у розмірі сімнадцять, містик топаз.
тисяча триста п'ятдесят гривень вартість зараз. Красиво переливається сам камінь. Кварц п'ятдесят шість сантиметрів, блакитний кварц з аметистом. Такий під аквамарин, такий колір. п'ятдесят шість сантиметрів, довгенький. В принципі, це у нас на сьогодні майже все. Єдине, що я можу ще вам показати красиву каблучку. двадцять три розмір, одинадцять грам, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Величенький такий розмір. У радіюванні тут багато фіанітів. І вона така блискуча-блискуча. Ось така яскрава. І аметист сорок шість сантиметрів, тисяча триста гривень. Це у нас на сьогодні вже все у сріблі. Тут дрібненькі, тут трохи крупніші, між ними маленькі гранатинки. Ось таке в нас на сьогодні відео. <laughs> Ще чекайте на другу частинку. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.